Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Друзі, це звичайний закарпатський митник Ігор Стрічик. І він, звісно, мільйонер, пише блогер Михайло Шнайдер. Далі мовою оригіналу. Ігор Павлович та його родина володіють трьома квартирами, двома величезними домами, трьома земельними ділянками та пунктом прийому склотари. Також у нашого героя цілий автопарк, родзинкою якого є новенька Тесла. Ну і куди ж без грошей, а там їх багато, дуже багато в банках, в сумках, і це навіть не дивує, бо митники, судді, прокурори давно стали синонімом багатства та розкоші. Але це ж зовсім неправильно, так бути не повинно. Втім, не дивлячись ні на що, я щиро сподіваюся, що колись це закінчиться, і ми нарешті побачимо справедливість, таку бажану справедливість. Залужному доповіли. Це вже виводить із себе. Сам генерал опублікував статтю, де мовиться і про внутрішніх ворогів. Як зазначав Ярош, для таких суд один – розстріл. В той же час у Верховній Раді зареєстрували законопроект генерала Залужного. Мається на увазі, він його активно лобіює, про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо прирівняння карності корупційних кримінальних правопорушень до державної зради на період воєнного стану в Україні. Крім того, генерал пропонує повну конфіскацію майна корупціонера та його ближньої сім'ї. Корупція послаблює обороноздатність країни, тому такі кримінальні правопорушення у час воєнного стану мають каратися суворо на рівні з державною зрадою, оскільки наслідки цих злочинів аналогічні, зазначено в пояснювальній записці законопроєкту. Законотворець пропонує доповнити Кримінальний кодекс України статтею сто одинадцять три за корупційні дії карати на строк від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення з конфіскацією майна. Довічне з конфіскацією може бути застосовано, якщо посадовець під час воєнного стану привласнив чуже майно, зловживав службовим становищем, владою і впливом, використав бюджетні кошти не за цільовим призначенням, погодився на хабар, взяв його, був посередником чи обіцяв залагодити справу за гроші тощо. У законопроекті визначено, ці норми стосуватимуться осіб, які займають відповідальне та особливо важливе становище. Це, зокрема, президент, народні депутати, міністри та їх заступники, члени Центральної виборчої комісії, директор антикорупційного бюро, голова агенції з запобігання корупції, генпрокурор, секретар ер ен бе о та заступники всіх зазначених чиновників, а також судді, прокурори, слідчі і дізнавачі, керівники державних органів, юрисдикція яких поширюється на всю територію України. Розглядати справи за новою статтею сто одинадцять три Кримінального кодексу, йдеться в законопроекті, буде Вищий антикорупційний суд. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.